No way.
Всім привіт, Агротехнар. Сьогодні будемо знімати для вас кентавра. Це моделька е, і нова, і не нова, двісті сорок вр дроб десять. Значить, чим відрізняється дроб десята модель? По-перше, тут стоїть інша коробка, е, шифенговська, получається, першого покоління. Вона ж зубровська, по суті, е, з передньою, з прямою кулісою і широка рама. І виносний, е, скажімо так, не самий вдалий, але непоганий е, виносний генератор. Е, мотор двадцять четвертий З С одинадцять п'ятнадцять. Тут у нас стоїть задній привід, звичайні диски, резина сім п'ять двадцять і шість дванадцять, ялинковий протектор. Передня балка у нас розсувається на валах, передня балка йде посилена, потужна, нормальна. Також тут у нас біля передньої балки знаходиться генератор. Е, генератор на триста п'ятдесят ват, він прям працює напряму від маховика, це в принципі норма по стандарту, е, на з-, такій от платформі. Чому мені не подобається таке розташування? По-перше, це гілки, це грязь, все буде на нього летіти, і тут треба якийсь захист робити. Якщо це б зробили з заводу, питань нема. Це доведеться, люди, робити вам. Але це, по суті, єдиний мінус цього трактора. Це от реально єдиний мінус. Е, широка рама, сто десятий швеллер з кріпленнями, е, ледовська підсвітка, біле освітлення, дуже потужний капот. Тобто він іде з металовою оцією сіткою, він іде з посиленою, з посиленим ребром, тобто він не зламається, навіть якщо в морду в'їде хтось. Е, досить непогана платформа в плані розташування рычагів, місця і всього цього. Е, чотири датчики, лічильник мотогодин винесений окремо, зарядка, температура, тиск, все показує. Е, крила широкі, йдуть з розпоркою, розпорка йде між, е, сидіннями, не заважає ззаду. Е, на валу регулюється задня колія, на балці регулюється передня колія. Соответственно, у вас колія може бути метр, метр десять, метр двадцять, метр тридцять, яку захочете. Це робить трактор, в принципі, таким більш корисним в плані експлуатації. Е, праве розташування у нас іде, е, ремнів, тобто приводних. Е, вал відбору шість шліців, стандартний, п'ятсот сорок обертів, трьохточка теж стандартна, під двадцятий палець, розкоси, все кріпиться. Є причепний механізм під прицеп, під палець. Чулок, е, у нас стандартний, зубровський. Сама коробка має три передачі вперед, одну передачу назад, плюс повишені поніження окремі. Блокування диференціалу тут немає, ви їх ніколи сюди не ставили. Є ручний газ. Е, насос стоїть як на шифінгах напряму з, е, від коробки, також здвоєна педаль гальм.
Є газ, є щеплення. І на передній частині у нас стоїть стартер. Такий тракторець е, маємо зараз на продажу. Коштує він дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, доставка безкоштовна по Україні, без передоплати, два роки офіційної гарантії, плюс повний пакет документів. Для замовлення можете набирати номер, який бачите на екрані. Також тут є месенджери. Якщо комусь щось цікаво, пишіть, дзвоніть, чекатиму ваших дзвінків. Гарного дня!